Вітання, любі колеги та шановні партнери! У цю морозну сніжну середу з вами компанія «Інверан», і ми сьогодні про свічки та про їх виготовлення. Адже що може бути краще, ніж м'яке сяйво та чарівні аромати свічок? Маємо взагалі широку складську палітру восків, і пальма, і кокос, і соя, і навіть ефіри бджолиного, мікрокристалічні, звісно, для такої ж широкої палітри виробів, що можна виготовити масажну свічку, аромасаше, навіть ароматизатор для авто і ялинкову прикрасу. Так, саме ялинкову прикрасу один з наших клієнтів тільки на цьому спеціалізується. Воскові ялинкові прикраси. Зверніть увагу на цю цікаву категорію. Але основне – це свічки, оскільки це не лише джерело світла, тепла, а й чудовий спосіб створити затишну атмосферу в будинку. Однак при виготовленні свічок дуже важливо вибрати правильний віск, який не тільки забезпечить тривале горіння свічки, а й ще не завдаватиме шкоди здоров'ю та, звісно, навколишньому середовищу. В даний час все більше людей віддають перевагу екологічним чистим воскам, тому сьогодні про пальмовий та соєвий. Обидва ці воски є відмінною альтернативою парафіну, який не є екологічно чистим та містить шкідливі речовини, може виділятися бензол, навіть толуол. Отже, починаємо. Пальмовий віск. Одержують його, звісно, з пальмової олії, а соєвий – соєвої відповідно. Обидва воски мають ряд переваг перед парафіном, триваліший час горіння, відсутність кіптяви, а також екологічна чистота. Пальмовий віск виробляється охолодженням олії та, відповідно, її віджимом, щоб відокремити віск високою точкою плавління. Для того, щоб отримати складний кристалічний віск, олію пальмову її гідрогенізують. Наш складський артикул пальми 024 975 – це пальмовий віск. Це такі зовсім білі сферичні гранули, температура плавління від 55 до 60 за Цельсієм. Точніше, виробник нам фіксує такий показник, як температура застигання воску, і цей показник становить 54 за Цельсієм, тому плавління ми декларуємо 55-60.
Максимальне введення ароматичних речовин до 10% можна додавати. Застосовується, як правило, для формових свічок, але є умова. Справа в тому, що температура розливу повинна бути досить високою і становити від 80 до 110 за Цельсієм. І це потрібно для того, щоб формувався гарний кристалічний такий малюнок. Залежно від температури саме розливу, кристали можуть бути більшими або меншими. Тобто пальмовий віск, він для естетів, він дуже химерно так кристалізується і свічка стає схожою на мармур. До речі, віск дуже добре спрацює з передачею кольору, якщо ви його фарбуєте. Також можна додавати велику кількість ароматизаторів до 10, це ми вже зазначали, і відбувається це без втрати ефектів кристалізації, а навпаки, додавання саме барвників буде дуже вигідно підкреслювати ось цю химерну таку мармурову кристалізацію. Але цей продукт, він теж має свої особливості, може знадобитися до заливка так звана свічки, тому що віск дає, пальма дає помітну усадку. Для досягнення більшої кількості кристалів віск потрібно заливати не менше, ніж при 80 за Цельсієм. Температурний діапазон може складати від 80 до 110, як ми вже казали, 110 – це вже максимум. Вище за цю температуру вже заливати не потрібно. Чим вища температура заливки, тим більш насиченим будуть ось ці кристали, але і віск буде просідати більше. Тому після того, як віск вже повністю застигне, рекомендуємо всередині навколо гніту зробити такі невеличкі отвори, наприклад, голкою, і дозалити віск у ці порожнини, що утворилися. Після другого застигання свічка вже буде повністю готова. Щодо введення аромату. Аромат потрібно заливати безпосередньо перед заливанням у форму, щоб відповідно зменшити випаровування. І ще особливість: пальмовий віск, він не терпить конкурентів, його не бажано змішувати з іншими восками або додавати там парафін або стеарин. На відміну від нашого другого представника, теж складського, це соєвий віск. Соєвий віск одержують з соєвих бобів, натурально все. Соєві боби спочатку їх очищають, потім подрібнюють і нарешті видобувають з них олію. Виробництво соєвого воску відбувається з використанням високих температур та високого тиску. Соєвий віск, він дуже м'який і, звісно, його температура плавління, вона нижче, ніж у пальмового. І зовнішній вигляд в нього такий теж білий, непрозорий, трохи такий олійний. До речі, по соєвому воску ми маємо два артикули складських від різних постачальників 022 102 та 024 900 694, пробачте, можете взяти зразки, спробувати або запросити специфікацію розглянути. Температура плавлення соєвого воску близько 50 за Цельсієм. Максимальне введення ароматичних речовин, як і для пальмового, це десь 10%. Але соєвий він може витримати навіть 12 і 15%, тобто трохи більше, ніж пальмовий. Соєвий – це взагалі унікальний засіб для виготовлення масажних свічок, оскільки температура плавлення нижче. Найпростіший рецепт масажної свічки – це соєвий віск 56%, олія ши, свіже надходження, до речі, по ши отримали РАФ 026 981, отже, соєвий 56, олія ши 20, оливкова олія теж завжди маємо на складі 18, можна проароматизувати ефірною олією, ну, кому що подобається. Ми брали лимон 1% і масляний екстракт ванілі 5%. Масляний екстракт ванілі 0,26 585 використовували. Ось такий простий та ефективний рецепт масажної свічки з соєвого воску. Та й для ароматерапії користуються особливою популярністю свічки саме з соєвого воску, тому що він добре приймає запахи і майже не має власного запаху яскравого вираженого. При виготовленні аромасвічок не рекомендується використовувати гніти з паперовою або металевою основою, оскільки вони можуть утворювати нагар та сажу.
Соєвий віск – це, по суті, гідрогенізована соєва олія. Сам по собі цей віск без використання добавок є абсолютно натуральним рослинним продуктом, але він теж, як натуральний рослинний продукт, може кристалізуватися. Але тут вже мова йде про небажану кристалізацію, оскільки тут кристалізація, вона вибіркова. Кристали можуть утворюватися або на поверхні, або на стінках, і вже будуть виглядати, на жаль, як дефект. А використання барвників лише посилить цей візуальний ефект. Що ж робити? Що робити, щоб запобігти кристалізації соєвого воску? Можна додати жирні спирти, там цетиловий, цетилстеариловий, або найпростіше додавання мікрокристалічних восків, які будуть зменшувати ось цей ефект небажаної кристалізації. Вот цих продуктів в межах 10-15%. Маємо, до речі, складські мікрокристалічні воски 0,11747, це Пермульджин 4210, або 0,21 188, це Пермульджин 4212. Дуже важливий також процес розливу. Треба заливати віск у ємність за максимально можливою найнижчою температурою, а не дуже гарячим, тоді і, відповідно, не утворюються кристали. До речі, додавання мікрокристалічних або вищих жирних спиртів ще й дозволить усунути крихітні такі бульбашки повітря. Цей дефект теж часто буває. Ці бульбашки можуть утворитися на дні форми, на дні контейнера і можуть залишити порожнечу всередині. Тобто, підсумуємо, на відміну від пальмового, соєвий не бажано колорувати, але бажано змішувати з іншими восками, щоб уникнути ось цієї вибіркової кристалізації. Сильні сторони соєвого – це, в принципі, хороша адгезія, це прилипання до стінок і завдяки досить низькій температурі плавління та здатності до розширення при застиганні цей віск дуже добре прилипає до стінок ємності. Якщо ви не будете додавати барвник, то текстура буде дуже однорідною, такою кремовою, і ви навряд чи побачите ефект кристалізації.
Також у соєвого воску дуже рівномірне горіння, у багатьох рослинних восків досить велика щільність і в'язкість, і це впливає на підбір гніту. Чим вище в'язкість, тим товстіший гніт вам потрібно вибрати, що в свою чергу впливає на горіння. У цього воску, у соєвого, в нього помірна в'язкість, тому і підбір гніту буде більш простим, полум'я буде невеликим і процес самого горіння свічки буде дуже рівномірним і довгим. Отже, підсумуємо сумісність з ароматизаторами. Цей віск дозволяє додавати велику кількість ароматизаторів, у середньому, як ми зазначали, 10%. Тут все залежить від міри ароматизації, яку ви хочете отримати, але 12-15 теж припустимо. Що рекомендуємо в якості ароматів в цьому сезоні? Є така дуже трендова молекула цього сезону, як бета-каріофілен, і про неї трошки хочемо розказати. Складський артикул, якщо замовити зразок 012376, опис запаху солодкий, деревно-пряний, трохи гвоздиковий, сухий, дуже стійкий. Субстантивність на блотери 44 години. Візьміть, обов'язково візьміть безкоштовний зразочок у свого менеджера, пронюхайте, продегустуйте. Зазвичай ця молекула, вона входить у склад таких парфумерних композицій, як шавлія, інжир, кумин, якісь квітково-деревні мікси, десь 5%. Але якщо ми говоримо, наприклад, про імітацію інжирного профілю, то там може до 30% доходити, ну, звісно, в поєднанні з бензилбензоатом 0,26 946, з цис-3-гексенолом або просто з транс-2-гексеналом 0,12 521, аромат інжиру неперевершений. Тобто такі трав'яні ноти, якщо вам подобаються. А взагалі каріофілени – це терпенові вуглеводні, тобто бета-каріофілен – це сесквітерпен. І ще 10 років тому зробили відкриття, що під впливом бета-каріофілену клітини організму починають виробляти бета-ендорфін, один з гормонів щастя. Є публікація, дослідження на мишах проводилися. Справа в тому, що бета-каріофілен, він активізує ендоканабіоїдну систему організму, ту саму, що регулює сон, харчові звички, настрій. Він прив'язується до рецепторів CBD2 та покращує загальний стан, допомагаючи справлятись навіть з залежностями. Але це ми говоримо не в якості ароматизатора, це ми говоримо, якщо всередину приймати, його часто в БАД додають, а де він міститься, оскільки натуральний вік. Найчастіше це чорний перець, материнка, гвоздична олія, в лаванді є, в кориці, в іланг-ілангу, але найбільше вміст це чорний перець, ефірка і перець кубеба, вони лідери. Ще один приємний бонус цієї молекули, вона не тільки знижує реакцію на стрес, стимулює вироблення гормону щастя, а й загалом посилює імунну систему організму. Коли ми говоримо про БАДи, там дозування запитують 50 мг на день дозування. Тут він може навіть знеболюючий ефект, протисудомний, седативний, при радикулітах, там тазові хронічні болі, цистити, простатити, при таких справах його прописують. Дуже дієвий натуральний засіб. І артикул повторюю, бета-каріофілен натуральний 012 376. Ось на такій приємній каріофіленовій ноті ми сьогодні завершуємо. А взагалі, то, звісно, маємо і готові композиції від душок для свічок від нашого німецького постачальника компанії Дюльберг Концентра. Багато композицій вже введено в складський асортимент, тобто вони завжди в наявності на нашому складі в Києві, в залежності від вашого побажання по аромату, звісно, з алерген-листами, звісно, з іфрою, всі документи в наявності. А це була компанія «Інверан». Ми сьогодні нагадували вам про воски для виготовлення свічок та про їх ароматизацію. До нових зустрічей!